Педагогіка для Юрія Мулявки – родинна справа. Каже, коли постало питання, ким бути, вагань не було, тільки вчителем.
Причиною стала це педагогічна династія. У мене батько був вчителем, дядько вчителем, тітка вчителем. Потім так сталося, що дружина вчитель, <laughs> донька, яка народилась зараз, теж працює вчителем. Коли я навчався в школі, в мене був улюбленіший предмет – це трудове навчання. Так і пішов я вчитися на вчителя трудового навчання. Також і татко мій, коли працював вчителем, був теж вчителем трудового навчання.
Клуб юних моряків Юрій Мулявко очолив 12 років тому. З гордістю ділиться. Цей позашкільний навчальний заклад унікальний. Окрім Кривого Рогу, такі клуби є тільки в 4 містах – Дніпрі, Миколаєві, Кропивницькому та Харкові.
І зараз клуб працює за 5 напрямами. Це військово-патріотичний головний, спортивний, туристично-краєзнавчий, науково-технічний, художньо-естетичний. І за цими напрямами роботи ми знаходимо такі шляхи, щоб дітям було цікаво, щоб вони сюди прийшли і вже мали поняття майбутньої своєї професії.
Любов до моря і любов до дітей поєдналися у професії Юрія Мулявки.
Це моє життя, це моя робота, я її люблю, тому що тут діти, кожен день бачиш у ці обличчя, радісно на душі, хочеться працювати і працювати.
Під час повномасштабної війни заклад займається волонтерською діяльністю.
Ми допомагаємо і Збройним силам України, займалися плеттю сітками, збирали пакунки, тобто там солодощі, шкарпетки. На мій погляд, робота дуже важлива, і на сьогоднішній день сміливо можу сказати, що ми зробили 750 метрів, сплели маскувальної сітки.
Клуб юних моряків підтримує переселенців як дітей, так і дорослих. Микола Кривенко приїхав до міста разом з родиною з Херсона. Тут продовжив улюблену справу, навчає дітей керуванню вітрилами та академічному веслуванню.
Новый кружок появился, да, новый вид спорту, тем более в Кривому Розі річки є, а такого виду спорту немає, з учетом того, що у вас в Кривому Розі є багато кандидатів в мастера спорту і мастерів спорту.
Наразі клуб працює у змішаному форматі, має укриття та проводить заняття у класах і на воді. Невеликий за чисельністю педагогічний колектив, 10 фахівців, працює як одна команда.
Юрій Олександрович, ну, я не знаю, мені дуже легко з ним працюється. Ми порозуміємо один одного з полуслова, з полудумки, думаємо в одному напрямку, бачимо розвиток нашого клубу юних моряків в єдиному напрямку.
Численні відзнаки міського, обласного та всеукраїнського рівня, нагорода за працю потомственного педагога Юрія Мулявки і всього колективу клубу юних моряків. Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.